Жило на світі щастя, усюди і ніде, при сонці і ненасті блукало між людей.
У Полтавському міському будинку культури артисти зібралися на благодійний концерт, щоб підтримати Дениса Мазурова. 3 роки хлопець в інвалідному візку. Він травмував хребет, тому його ноги не рухаються. Добрий концерт – можливість зібрати кошти на курс реабілітації у спеціалізованому медичному закладі. Відгукнувся на прохання небайдужих Всеукраїнський благодійний фонд «Хелпгруп». Вони знайшли клініку, де вже чекають на Дениса.
Промониторив все клиники Украины, согласилась одна клиника оказать помощь, Модричи называется. Стоимость реабилитационного курса на 2 недели 35 тысяч гривен. Какие-то гарантии давать не могут, но с чего-то нужно начинать.
Давид Жалагонія каже, за статистикою охочих допомогти в рази менше, аніж тих, хто звертається до фонду.
Четко подопечных на сегодняшний день порядка 6-7 человек, но поступает ежедневно по 5-6 заявок, поэтому очень много. За помощью обращаются, а оказать помощь, к сожалению, обращается 2-3 человека в месяц.
Квитки на благодійний концерт коштували від 50 до 70 гривень.
Просто побачила афішу. Я побачила, що там інвалідний візок, і тому, звичайно, запропонувала сину, син погодився, ми вирішили прийти.
Всі ми люди, і ми повинні допомагати один одному.
Зная проблему Дениса, честно говоря, я в шоке. В 24 года с такой проблемой это очень обидно. Надеюсь, что мы сегодня поможем хотя бы чем-нибудь. Это минимально, что мы можем сделать.
Попри проблему зі здоров'ям, Денис вірить у себе і постійно працює над собою. Він мріє знову ходити і стати дальнобійником. Анастасія Красносвободцева, Павло Бардиш для Полтавських телевізійних новин.